Вітаю вас, друзі! Сьогодні прийшла мені друга посилочка. Перша була у нас там з перцями, другу я вже замовив із... Ну, перший був перець і капуста, і от іще в другій, зараз я її витягну, одну хвилинку. Так, от пакували. Тут друга посилка, звісно, дещо буде скромніша, але також є на що глянути. Замовили помідорчика апгрейд ще. п'ятсот насінин я взяв, дві по двісті п'ятдесят. Я так підрахував, що у мене ще є місце. От, хоча ще так, а я ще той, але, здається, все правильно нарахував. У мене ще є місце, тому дозамовив ще п'ятсот апгрейда і п'ятсот асвона. От, помідорчика для того, щоб досадити, щоб земелька не гуляла. От. І того в нас вийде всього помідорів і перців по дві з половиною тисячі штук. От я прикинув, що по дві з половиною тисячі штук от должно якраз все вміститись. Для, саме для того я от добирав оці перці, які я вже показував. От. І для цього, власне, докупив я помідори. Також до цього ще додали ми дві пачечки такої капусти Аліна. Ранньої капусти я не брав багато цього року. От, всього на всього. Там буде десь шістсот штучок, їх ось вона уся у нас. Для чого я цю Аліну брав? Бо брав Зарісіму, от мені прислали дві по сто і парила дві по сто. Ну а Аліни якраз було сто шістдесят насінин. Ну, то я вже вирішив, думаю, нехай буде і Аліни дві касети дев'яносто шостої цілі. От, щоб не сто шістдесят, а вже двісті штук висіяв, да і все. Для того, власне, замовив. Багато ми їх садити не будемо, тому що в минулому році вона була ні по чому. Це так, швидше для асортименту, ну і для того, щоб подивитись, як, наприклад, Аліна росте або Зарісіма. Бо я зазвичай парал висаджував, тому навіть не знаю, яка вона буде. Дали в подарунок ось салат ще мені. Так, ну а це взяв дві пачки по тисячі насінину такої капусти. Дуже її нахвалював Ярик Мазур, казав, класна капуста. От, але все треба пробувати. В одному місці вона так росте, в іншому по-іншому, тому взяв і собі для проби, для того, щоб спробувати, як вона себе покаже в нашому регіоні. Ну, якщо добре, то будемо її також висаджувати. Бо зазвичай у нас всі висаджують в основному це агресор або центуріон. Ну, більше агресор, звісно. Тому е, таку Ну і я агресор також садив, нічого не буду вже. Прям це не таємниця. Тому спробую оцю ще посадити. Подивимося, як вона у нас виросте. Ну, в принципі, оце все. Це вже друга наша посилочка. В основному це помідори добрав і добрав я е, капусти. І того у нас тепер виходить і перця, і помідора по дві з половиною тисячі насінин. От, а капусти виходить дванадцять тисяч насінин. Ну, це я так прикинув якраз на тридцять сотих. Ота діляночка, що я показував з осені, ми розробили, там ото переорали в той бур'ян. Зараз навесні ми її здискуємо. В один точно слід, може навіть і в два. Побачимо, як воно буде себе показувати. Ну і тоді переоримо її, і вся оця капуста дванадцять тисяч насінин якраз туди й піде. Щоб ви розуміли. Ну, а ви поки підписуйтесь для того, щоб бути в курсі, коли, як і що ми будемо з цим усім робити. От, ну, на цьому тоді всім до побачення.